Найбільші витрати з бюджету Житомирської громади на 2025 рік спрямують на галузь освіти. Суму в 1 мільярд 974 мільйони 800 тисяч гривень депутати затвердили 19 грудня 2024 року на сесії Житомирської міської ради. Бюджет громади на наступний рік становить 4 мільярди 111 мільйонів 100 тисяч гривень. Про це розповіла Галина Шиманська, секретар Житомирської міської ради. За її словами, з цієї суми 145 мільйонів гривень – грантові гроші від Європейського Союзу та міжнародних організацій. На сесії депутати проголосували за реорганізацію закладів професійно-технічної освіти, які стали комунальною власністю міської ради, каже Галина Шиманська.
Спочатку ми проголосували за перейменування, а зараз, власне, іде процедурне питання реорганізація з того, що було, напрацювання нових документів, зміна власника. Зараз дуже нам потрібні робітничі професії. Ми уклали меморандум про співпрацю з естонським фондом СДЕВ, і в них дуже гарно налагоджена саме професійно-технічна освіта. І ми переймаємо цей досвід.
Їх фінансуємо. Ми фінансуємо заклади профтехосвіти, які не є власністю міста Житомира. Тому вже давно вже пора було зробити таку річ, щоб вони стали, якщо ми їх фінансуємо, вже власністю міста Житомира.
І розвивати потрібно надалі.
Звичайно, у нас є плани для того, щоб їх розвивати і робити таким чином, щоб вони в першу чергу задовольняли потреби нашої громади.
Олена Кучмій, Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.